Мої вітання, шановні глядачі! Вас вітає телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Бажаю вам гарного настрою і обіцяю піднімати його вам сьогодні найкращими пропозиціями і за найдоступнішими вартостями. Ой, будемо поринати зараз у світ розкоші, комфорту. Чому? Тому що сьогодні в нашій студії ми хочемо вам подарувати ось таку нагоду доторкнутися до цієї постільної білизни з ранфорсу Бязь Люкс. Мої хороші, зверніть увагу на цей колір, пурпур, він навіть трішечки виблискує, так? Олександра, а ну давай, можливо, одразу зараз піднаїдемо, щоб ми показали всю красу нашої постільної білизни. Зверніть увагу на цей колір. Одразу хочу звернути вашу увагу на стрічки, строчечку, ось прострочено, все рівненько, ниточки не стирчать. Видно там нашим дівчатам? Так, а яка щільність цієї тканинки? Я не знаю, чи може наш екран передати вам всю цю повноту щільності. От тканинка, наприклад, не просвічується. Я от ручку підкладаю, бачите, тканинка не просвічується, тому що ця тканинка надзвичайно щільна. Який гарний колір. Ой, а ця смужечка, збожеволіти можна. Я коли торкаюся до цієї постільної білизни, у мене таке відчуття, що я сьогодні не просто в студії, а в королівському палаці і буду зараз <laughs> лягати саме в королівське ложе, тому що саме такого класу сьогодні ми вам представляємо постільну білизну. І давай іще одразу продемонструємо е, колір капучино. Давай покажемо наш колір. Постільна білизна виготовлена з високоякісних матеріалів, ранфорсу та бязі класу люкс, мої хороші. Це натуральні бавовняні тканини. Вміст бавовни дев'яносто вісім — сто відсотків, які здатні підлаштовуватися під температуру повітря в приміщенні. У зимовий час постільна білизна з ранфорса допомагає зігрітися, а в літній час вона допомагає створювати відчуття прохолоди. Матеріал відмінно вбирає вологу і пропускає повітря. В процесі експлуатації полотно довго не втрачає свій початковий зовнішній вигляд, мої красуні. Комплект для Друзів, наприклад, ви можете подарувати, так, ось такий комплект для своїх рідних, близьких. Так, ну найголовніше, ми забули, так? Коли ви телефонуєте до нас, не забувайте код нашого товару Д Т десять шістдесят шість. І нагадую наш безкоштовний номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я нагадую, що з нами співпрацювати дуже комфортно і безпечно. Телефонні дзвінки безкоштовні, доставочка безкоштовна, мої хороші. Ви тільки приходите, дивитеся на пошті, товар розглядаєте, тим паче його не потрібно приміряти, ви тільки но достанете, тільки доторкнетеся до цієї тканинки, ви одразу можете тільки пошкодувати про одне, що не взяли одразу два комплекти. Дійсно, тканинка неймовірна. Мої хороші, і одразу нагадую вам, що у нас в наявності є полуторний розмір, двоспальний, євро та сімейний. Ем, наволочки йдуть сімдесят на сімдесят. Давай одразу продемонструємо наші подушки. Боже, які вони красиві. Я кайфую від кожного кольору. Мені і пурпур дуже імпонує, і саме капучино. А ви помітили, що їх дуже круто можна комбінувати між собою? Точно, треба брати два комплекти. Я от дивлюся зараз і розумію, що їх треба брати стовідсотково два. Чому? Тому що навіть просто е, простирадло можна капучино постелити, подушки взяти теж капучино, а саме під ковдру пурпур. Ну, дуже красиве поєднання, прямо таке розкіш. Дійсно, благородний буде такий е, шедевральний колаборація, така у нас буде шедевральна, правда, мої хороші? А, так, е, нагадую, що код товару Д Т десять шістдесят шість. А потім сімейний комплект. Хочу з, заакцентувати, що чому він, наприклад, мій найулюбленіший. Я завжди обираю сімейний. Знаєте чому? <laughs> Тому що там дві підковдри. І я, наприклад, з чоловіком, коли сплю, дуже часто так буває, що саме він прокидається і мерзне мої красуні. Тому що я вночі, саме не він, а я стягую з нього ковдру. А коли ви берете постільний комплект, саме сімейний, ви одразу позбавляєтеся цієї проблеми. Тому що у кожного буде, наприклад, своя ковдра, і не страшно, якщо там хтось більше десь перетягне її на себе. Тому що часто буває, що ми можемо під одну, під однією ковдрою заснути, так? А потім вночі, щоб без образ, хто лишився без ковдри, той собі взяв <laughs> другу запасну і вже немає цього дискомфорту. Боже, яка краса, які кольори, мої хороші. А, Я дивлюся, що ми можемо навіть ось ці подушки, якщо у когось п'ятдесят на сімдесят, без проблем. Я, наприклад, сплю, у мене п'ятдесят на сімдесят, от, а у чоловіка, наприклад, сімдесят на сімдесят подушка. Ну, він так полюбляє. Все ж таки йому та така ем, пухова <laughs> подушка більше імпонує. І я що роблю? Я навіть не йду, не підшиваю, я собі просто ось так підгорнула, поклала, і все красиво. І клас, і не потрібно бігти щось підшивати. Звісно, якщо ви хочете, можна. І зараз мені от підказує пані Наталя, в інтернеті дуже багато лайфхаків, можна навіть зайти подивитися і скористатися таким лайфхаком і нічого не підшивати. Увага на екран, мої красуні. О, ми можемо побачити, як цей комплект виглядає саме в дизайні, коли він вже заправлений. Як це красиво! У мене таке відчуття, що я поринаю одразу в, можливо, не навіть не п'ятизірковий, а шестизірковий готель. А ви помічали, що у всіх фільмах, серіалах от використовують саме такі відтінки постільної білизни. Я от скільки разів дивилася, помічала, що саме ось і такі відтінки, і саме використовують ось таку ем, смужечку. Мені дуже імпонує ця смужечка. От е, в кожен інтер'єр ідеально вона все ж таки вписується, правда? Навіть якщо у вас вдома більш класичний чи більш модерновий інтер'єр, але ось ці кольори точно підійдуть в будь-який інтер'єр. А якщо ви зараз е, думаєте, подаруночок зробити хочете там е, сину, і тут же ж вже прямо цей колір напрошується – капучино. Так? Дуже часто буває, ну, дорослий вже син, хлопець, а, що йому подарувати? Ну, у нього все є, але якщо ви йому подаруєте такий а, комплект постільної білизни, він ніколи не буде зайвим, тому що постіллю ми користуємося з вами кожного дня. Ну, якщо так по-чесному, то тридцять відсотків свого життя ми проводимо у вісні. Ну, правда. І головне його зробити максимально комфортним. Тому що, е, коли ми відпочиваємо, ми себе почуваємо відповідно набагато краще, і це запорука нашого здоров'я і, відповідно, запорука нашого довголіття. Тому не е, м, економте на своєму здоров'ї, на своєму комфорті. Подарунки – це круто, це класно, але сьогодні я звертаю вашу увагу зараз на нашу вартість. А, ну, подекуди ми бачимо вже запропоновану вартість в інших шопінг-центрах, так, в якихось там текстильних магазинах. В середньому від двох з половиною і вище ви можете придбати, дозволити собі такий комплект. Але в нашому магазині ми вже вам робимо набагато доступнішу вартість – тисяча дев'ятсот гривень. І тут, ну, якість Ранфорс сама говорить за себе. Я знову хочу ось торкатися до неї, тому що тканинка насправді дуже легка.
Ось я її навіть зараз розгорну вам, щоб ви зі мною теж... От я сьогодні буду вашим провідником, вашими очима і вашими руками. Подивіться, яка вона легенька, яка вона просто повітряна. Клас! Олександре, ти бачиш цю неймовірну красу? Боже, який благородний блиск, який благородний відтінок. Я навіть її так покручу. До речі, вона не линяє, вона довго тримає саме е, свій колір. Навіть після багаторазового прання вона все рівно тримає свій колір, свою фактуру, вона не буде розтягуватися, вона не буде, знаєте, як ото марля така тоненька. Після першого прання у вас е, наче не простирадло вже, а якась марлечка. Ні, вона дуже зносостійка, гіпоалергенна, дуже класно вбирає вологу. Ось, і е, насправді вона і не дуже сильно і мнеться, що мені подобається. Подивіться, ми навіть її не прасували для вас, ось ми її відкрили, і вона майже не пом'ялася. Клас! Я теж люблю такі знахідки. Ой, ну правда, сьогодні користуйтеся нагодою і беріть знижку? Як? Лєра! Хочемо! Дівчата, хочемо знижку? А хто не хоче? Ми ж обіцяли, що сьогодні у нас будуть найдоступніші вартості. Хочемо, дуже хочемо. Давай, ми вже не можемо дочекатися. О! тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, мої красуні, за полуторний розмір. Так, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень – це у нас вартість саме за полуторний розмір. Якщо ви хочете євро, двоспальний, ви уточнюєте ще сімейний комплект, уточнюєте у операторів нашого кол-центру, тому що там буквально в сто гривень далі відрізняється кожен комплект постільної білизни, але ця вже вартість настільки мене порадувала, що дійсно можна сьогодні і не можна, а нужно брати два комплекти, тому що один ви візьмете собі, а інший він буде лежати спочатку, ви будете думати, можливо, комусь на подарунок, а потім побачите, ви настільки закохаєтеся в цю постільну білизну, що потім почнете використовувати і другий комплект, і навіть їх міксувати між собою. А ще, якщо ви купуєте два лоти, знижка додатково ще сто гривень. Якщо ви берете дві постільні білизни, мої красуні, ви отримуєте ще сто гривень додаткової знижечки від вартості комплекту. А ще, о, ми сьогодні вас будемо радувати подаруночками. Так, сюрприз уже ми з вами отримали, що вартість нашого постільного комплекту знизилася в рази, суттєво навіть. Зараз спробую скласти так красиво, ну не знаю, чи в мене так вийде красиво, але зараз, та-да-да-дам-да-дам. Увага!
Нас іще радують сьогодні ось таким подаруночком. Звертаю вашу увагу на ароматизатор, на ополіскувач постільної білизни, який буде надавати аромат. Я зараз з вами разом. М-м-м, Господи! Ах, нехай весь світ зачекає. Мої хороші, це неймовірний запах. Я зараз відкрила і насолодилася цим ароматом. Це ароматизатор, який ви будете додавати під час прання собі, або це ручне прання, або ви машинкою перете. Ой, я навіть не знаю, чи варто показати, чи ми вже на відео і так показали, боже, які тут м-м, такі вони йдуть, як монетки малесенькі, гранулки, такі манюсінькі. Ага, покажемо, продемонструємо, так? Подивіться на цей бусковий відтінок, колір. А, клас! А який аромат? Слухайте, мені зараз така ідея прийшла в голову. Це ж можна взяти якусь малесеньку таку чи коробочку, так, чи якусь там ем, навіть рюмочку можна взяти, рюмочку. Ну, що, що завгодно, мої красуні, що придумаєте, так? Або ось така маленька коробочка, ви насипали, поставили собі там, де у вас ваш, ваш, ваша постіль зберігається, або просто в шафу, щоб був аромат. Ви закохаєтеся в цей аромат. М-м, дуже смачно пахне, не можу відірватися. Лаванда, мої красуні, лаванда. Тому сьогодні, боже, як нам пощастило. Я точно знаю, що сьогодні я візьму всі два комплекти. Мені дуже подобається сьогоднішня вартість, тому що тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну правда, на вихідних ідемо скупитися з чоловіком там на тиждень, ну <laughs> навіть цих грошей недостатньо. А це що, скупився, з'їв та й забув. А тут ви купуєте все ж таки постільні комплекти, які будуть вам слугувати на роки. Вони, правда, дуже зносостійка тканинка і довго тримають колір. Вони навіть після багато, багатоциклових, багатоциклового прання не втрачають свій колір. Боже, колір просто сьогодні дорого багато. Е, нагадую, що... Так. Капучино зараз, моя хороша. Пані Галиночка, зараз все на ваші прохання. Так, пані Галина з Одеси, вітання. Вітаємо наших дівчат. Все на ваші прохання. Ви попросили розгорнути саме капучино. Я вас розумію, такий базовий колір, по-перше, не маркий, абсолютно не марка тканинка. Потім, навіть якщо до вас там хтось приїхав в гості, так, ось можна постелити і виглядає завжди дорого. Колір такий базовий, який а, буде підходити, бачите, і для чоловіків, так, навіть якщо там до чоловіка приїхав тато, або друг якийсь завітав, або кум лишився на ночівлю. Ось постелили, і вже немає такого, що у вас там квіточки, рожева постіль, що якась може бути вже прив'язка, а, буде потім піджартовувати кум, ну, наче якусь баришню вкладаєте, дівчину <laughs> в рожеву постіль, в квіточки. А тут дійсно така дорога а, у нас іде Тканинка, яка, м, Боже, як вона виблискує. Подивись, Олександра, глянь. І виробник, зараз запитують наші глядачі, виробник Україна, тому підтримуємо нашого українського виробника. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете зателефонувати і замовити, обрати саме той комплект, той розмір, який вам необхідний. Я нагадую, що є розмір полуторний, двоспальний, євро та сімейний, в якому іде дві підковдри. Я нагадую код нашого товару Д Т десять шістдесят шість. Обов'язково називайте код товару, коли телефонуєте. І колір запишіть одразу. В руках я зараз тримаю а, колір капучино. О, навіть захотілося, так? Філіжанку кави, капучино, осінь. Ой, а уявляєте, приходите, а, лягаєте вдома в цю розкішну постільну білизну і відчуваєте себе начебто в шестизірковому десь готелі, так? Не менше. Ну і другий колір, пурпур, не забувайте називати обов'язково, тому що щоб потім, ну, вам прийшов саме той відтіночок, який вам подобається. О, то я вітаю пані а, Галина, пані Марина, пані а, Ганна уже придбали по два комплекти. Мої красуні, я вас вітаю. Ну це правильно, тому що вартість сьогодні най... надзвичайна. Звісно, там трішечки відрізняється на розмірах, телефонуйте операторів, запитуйте, але насправді, якщо так розібратися, то ця тканинка а, і ця постільна білизна, вона не вийде з моди, тому що кольори базові, не маркі, і завжди можна потім, ось запросили вас кудись, е, так ви не планували, так, ну, на якесь свято, навіть на весілля. Господи, ось такий комплект подарували, і все, сімейний комплект. Краса яка. Так, я е, чую, вже там мене підганяють в спину, кажуть, що нам час рухатися далі. Дуже багато дзвоників на лінії. Залишайтеся з нами, а я для вас готую наступну пропозицію. Не перемикайте.